Ще минулої зими на опалення Станівського садочку витрачали немалі кошти. Хоч умови, в яких виховували дітлахів і відповідали нормам, старі вікна кожної зими доводилось утеплювати. Цього року все змінилось. Тут встановили металопластикові вікна, які зберігають тепло, та нові двері. Також Д Н З може похизуватись і оновленим фасадом.
Замінено п'ятдесят чотири двері, внутрішні і наружні, замінено тридцять вісім вікон і зроблений ремонт фасаду. Зараз такий кризовий час, це вдасться нам зберегти тепло в нашому садочку. Ви знаєте, яка ситуація з газом, тому я думаю, що ефект буде великий.
Зробити це вдалося завдяки співпраці Закарпатської обласної ради, Мукачівської районної та чеських партнерів з краю Височіна.
Бачимо, що гарний результат. Нам вдалося ще один об'єкт в цьому році завдяки нашим чеським друзям і позицію районної ради, обласної привести в порядок.
Гостей вихованці Д Н З зустрічали хлібом-сіллю. Також дітлахи влаштували невеликий концерт.
Сьогодні ми завітали у Станівський дитячий навчальний заклад з одною метою, тому що сьогодні вечором буде ходити Святий Миколай. І для того влада району постаралася разом із проєктом «Височина», який діє у Закарпатській області, відбудувати і зробити капітальний ремонт цього навчального закладу. Це саме, напевно, кращий подарунок, який ми вважаємо для Мукачівського району зроблено. Ну і, звичайно, будуть подаруночки дітям. Це вже у виді настоящих подаруночків.
Наступні роботи, які тут запланували вже на наступний рік – благоустрій території навколо садочка.